Перший день активної фази багатонаціональних військово-морських навчань «Сі Бриз двадцять шістнадцять» розпочався з водолазного компоненту. У практичній гавані Одеси представникам засобів масової інформації продемонстрували різні елементи вишколу військових моряків. Учасниками тренувань стали близько сорока п'яти підводників з країн-учасниць навчань. Водолази військово-морських сил Великобританії та України спільно відпрацювали навички обстеження акваторії і підводної частини кораблів та суден з метою виявлення та знешкодження вибухонебезпечних предметів. За сценарієм навчання в зоні кризової ситуації на певній ділянці моря була помічена активність противника та передбачено імовірність мінування їм водних шляхів.
Составлена группа из числа э, водолазов э, нескольких стран, интернациональная группа, которая занимается именно поиском затонувшего предмета. Э, В случае его обнаружения будет проведена идентификация и принято решение по его дальнейшему то ли уничтожению, то ли его буксировке там, на безопасное расстояние.
Відпрацювання легенди навчань проводилося на фоні численних раптових відних від вищого командування, що значно наблизило тренування до реальних умов.
Основна мета цього завдання – відпрацювання злагоджених дій, е, тому що стандарти НАТО трошки відрізняються від стандартів Військово-морських сил України, тому е, прийнято рішення відпрацьовувати всі завдання по стандартам НАТО.
Цього року вперше в рамках багатонаціональних навчань «Сі Бриз двадцять шістнадцять» почали застосовувати новітнє підводне обладнання для виявлення та ідентифікації вибухонебезпечних предметів.
Використовуються спеціальні роботи, спеціальні дрони, які е, допомагають е, за допомогою оператора виявити, е, з'ясувати, наскільки небезпечний цей предмет, і як він встановлений. І для того, щоб е, е, запобігти втрати особового складу, проводяться такі мероприємства по його знешкодженню навіть на відстані за допомогою керованих роботів.
Окрім пошуку небезпечних предметів, група водолазів також відпрацювала комплекс супутніх завдань. Огляд підводної частини корпусів кораблів на предмет виявлення сторонніх вибухонебезпечних предметів, виправлення допущених раніше помилок, застосування барокамери, надання першої медичної допомоги. При взаємодії з закордонними фахівцями українським водолазам доводилося постійно враховувати відмінності у практичному застосуванні різних метричних систем, систем умовних і візуальних водолазних знаків, а також певних відмінностей у термінології. Набутий досвід у спільних діях з іноземними фахівцями українські водолази планують практично застосовувати при виконанні основних завдань за призначенням. Під час спільних тренувань учасники водолазного компоненту мали можливість порівняти зразки водолазного спорядження Збройних сил України та С Ш А.
В первую очередь это надежность и качество исполнения, опять же, всех основных узлов и агрегатов. Это регулятор первой ступени и легочные автоматы. Дополнительно используется э, второй легочный автомат, который в случае необходимости обеспечивает э, или в аварийных ситуациях обеспечивает подачу воздуха на вдох э, водолазу.
Перед виходом кораблів у море спецназівці військово-морських сил і морської охорони Державної прикордонної служби України відпрацювали навчальну операцію захоплення судна, яке за легендою навчання відмовилося від огляду. Роль умовного підозрілого об'єкту дісталася судну розмагнічування «Балта». Екіпаж корабля не реагував на радіовиклики та вимогу зупинитися, тому група силового супроводження оглядової команди була змушена йти на штурм порушника режиму судноплавства.
Ці операції застосовуються як до цивільних, так і до військових суден. Досить велика складність є в тому, що особовий склад повинен вже знати, де знаходяться основні життєво важні вузли, елементи корабля, для того, щоб його відпрацювати і відповідно провести свою частину силової операції.
Тим часом організацію боротьби за живучість корабля моряки відпрацьовували на флагмані Військово-морських сил України. На фрегаті «Гетьман Сагайдачний» інсценували ліквідацію умовної пожежі.
Пожежа на кораблі – це завжди небезпека, пов'язана з можливістю вибуху боєзапасу. Боротьба з пожежею на кораблі дуже важка, складна, це через конструктивні елементи його. Ну і взагалі це життєво необхідні критерії, які має виконуватися.
Із залученням додаткових сил екіпаж корабля отримав повідомлення про дим на верхній палубі, здійснив розведення торпедних апаратів від осередку згорання, провів зрошення переборок для пониження температури, розвідку аварійного приміщення, класифікацію та гасіння пожежі за допомогою пінної атаки.
На кораблі є так штатна аварійна команда, яка виконує свої функції, проводить навчання регулярно, тренування, як в морі, так і під час стоянки корабля в базі. От, ну, як ви могли побачити, хлопці підготовлені, готові для виконання своїх завдань.
Схожі елементи також відпрацьовувались під час виходу у море з іншими учасниками морського компоненту «Сі Бриз двадцять шістнадцять». Завершився медіадень відвідуванням великого десантного корабля Військово-морських сил Сполучених Штатів Америки «Уідлі Айленд». Представники провідних національних та регіональних ЗМІ мали змогу ознайомитися з можливостями бойової одиниці флоту, оглянути зразки озброєння, засоби десантування та військову техніку. На час стоянки в Одеському порту екіпаж корабля Військово-морських сил США «Уідлі Айленд» прийняв у себе на борту не лише представників ЗМІ, а й місцевих мешканців та гостей міста.